Того ж листопада двохтисячного року лідер Соціалістичної партії України Олександр Мороз на великій прес-конференції продемонстрував аудіозапис, на якому голос, схожий на голос Кучми, обговорює усунення Гонгадзе.
Ти мені давай це саме, по українській правді цьому, коли будеш, ти, ти вирішиш, що будемо робити. Він, він там оборзел, що мені це мені справа не потрібно. Українська правда, ну, це просто, конечно, для оборзелого смотреть. Ну, кто-то же его финансирует. Просто, блядь. Ну, да, я не знаю, депортировать, депортировать его в Грузию, выкинуть там. Отвезти его в Грузию, или кинуть. Чеченцев, надо же украли. Ну,
І хоч Кучма все заперечував, цей касетний скандал перетворився на Кучмагейт, лють до Кучми, й вилився у вуличні протести.